Дітки, пропоную подивитися, чому варто мити всім руки. Яку дивовижну силу має мило. Разом з вами ми налякаємо та знищимо мікроби. Для досліду нам знадобиться ємкість з водою, у яку ми насипемо чорного меленого перцю, а в іншу ємкість треба налити рідке мило. Розпочинаємо наш дослід. Уявляємо, що чорний мелений перець – це в нас мікроби. Тепер занурюємо пальчик у мило, а тепер у мисочку з уявними мікробами. І що ми бачимо? Мікроби починають тікати. Оце так чудо мило!